Схилились Марія і Йосип над сином, що в Яслях лежить. щасливо долі у Господа просять, а в небі зоря, горить, Щасливої долі у Господа просять, а в небі зоря, горить. Зоря а серце так прагне висть, зорю ту святу вилядали пророки, а нам сам Христос явись. Зорю ту святу вилядали пророки, а нам сам Христос явись. Хай зірка різняна осяє, вам путь до небесних вершин. З Христовим Різдвом ми вас щиро вітаєм, родився для вас, Божий син, з Христовим Різдвом ми вас щиро вітаєм родився для вас, Божий син, прийміть наші щирі вітання, цей Різвя. Небо на ваше зітхання, спогляне, сам Бог. на вас. хай схилиться, небо на ваше зітхання спогляне сам Бог.